Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер 1 за 2 лютого 2023 року. І почнемо з новин Міндовкілля. Руслан Стрілець. Україна продовжує зелений курс навіть під час російської агресії. 2 лютого. Ця теза була наскрізною на спільному історичному засіданні Кабінету міністрів України та колегії Європейської комісії у Києві. Про сталий розвиток говорили наші європейські партнери, президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та всі, хто працює над концепцією повоєнного відновлення України. У ході засідання міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець розповів про співпрацю з ЄС, впровадження зеленої угоди та євроінтеграцію довкіллевої сфери. Зелений курс – це не лише про екологічну політику, а й про абсолютно всі сфери життя. Ми високо цінуємо надання Україні статусу кандидата у члени ЄС та те, що це носить не лише символічний характер. Наша співпраця суттєво розширилася, наголосив міністр Руслан Стрілець. Руслан Стрілець акцентував на важливості створення глобальної платформи для оцінки збитків довкіллю та клімату від військових дій, ініціатива щодо якої була проголошена президентом України Володимиром Зеленським на кліматичній конференції СОП-27. Він зауважив, що Україна очікує на підтримку з боку ЄС у створенні спільної платформи. Сьогодні відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь 2 лютого. Болота, заплавні луки, ліси, плавні та мілководні водойми життєво необхідні для накопичення, очищення та постачання прісної води для потреб людства і довкілля. Сьогодні, в умовах широкомасштабної війни, яку розпочала Росія в Україні, надзвичайно актуальним постало питання їх збереження. За майже рік війни вона торкнулася 513 територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Це 20% від площі всіх природно-заповідних територій України. В окупації наразі знаходиться 10 національних природних парків та 8 заповідників. Збереження водно-болотних угідь – це не тільки очищення та постачання прісної води, а й природний захист, що допомагає у протидії зміни клімату та її наслідкам. Кожен гектар водно-болотних угідь поглинає до 14,2 мільйона літрів паводкової води та допомагає зменшити масштаби повеней. Вони також стримують та послаблюють посухи. В межах торфовищ зберігається 30% наземного вуглецю, а це у два рази більше, ніж у всіх лісах світу.
Для майбутнього людства та планети ми маємо усвідомити важливість припинення руйнувань водно-болотних угідь. Маємо вже зараз почати відновлювати водно-болотні екосистеми, берегти джерела прісної води та збалансовано їх використовувати. Заборона одноразових пластикових виробів в Україні. Доопрацьований законопроект рекомендований до першого читання. 2 лютого. Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування розглянув доопрацьований законопроект номер 6077 про заходи щодо запобігання та зменшення негативного впливу пластикових виробів на навколишнє середовище. Міндовкілля брала активну участь у розробці та подальшому доопрацюванні цього документа. Україні важливо й надалі слідувати сучасним європейським тенденціям та імплементувати положення Директиви ЄС 2019/904 про скорочення впливу деяких пластикових виробів на навколишнє середовище. Країни ЄС вже встановили заборони на обіг такої продукції на своїй території. Крім того, наразі триває розробка глобальної конвенції світового масштабу, тож цим шляхом буде йти не лише європейський континент. І Україна також бере участь в розробці такої конвенції, зазначив заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгеній Федоренко. На своєму засіданні Екокомітет схвалив рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти законопроект за основу у першому читанні. Тож очікуємо на його розгляд у парламенті та якнайшвидше практичне втілення змін, які наближають нашу Україну до ЄС. Новини громадськості. МБО «Екологія. Право людини». Резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи «Правові аспекти та аспект прав людини в агресії РФ проти України» 2 лютого. За підсумками дебатів за терміновою процедурою Парламентською асамблеєю Ради Європи, далі ПАРЄ, було ухвалено резолюцію «Правові аспекти та аспект прав людини в агресії РФ проти України». Далі резолюція. Резолюцію прийнято одностайно. За проголосували 100 депутатів, один утримався. Важливим положенням резолюції є визнання ПАРЄ того, що Білорусь брала участь в агресії Російської Федерації проти України, оскільки дозволила Російській Федерації використовувати свою територію для здійснення актів агресії проти України. Роль і співучасть Білорусі повинні бути засуджені міжнародним співтовариством, а її лідери повинні бути притягнуті до відповідальності.
У даній резолюції ПАРЄ визнає, що дії РФ та Білорусі відповідають ознакам злочину агресії, викладеному у статуті Міжнародного кримінального суду та розумінню цього злочину у звичаєвому міжнародному праві. Резолюція містить чіткий посил на необхідність притягнення до відповідальності за вчинене в Україні політичних та військових лідерів РФ та Білорусі. ПАРЄ закликає держав-членів та держав-спостерігачів Ради Європи створити спеціальний міжнародний кримінальний трибунал щодо злочину агресії проти України. У резолюції йдеться про те, що таке створення має бути підтримано якомога більшою кількістю державних та міжнародних організацій, в тому числі мова йде про Генеральну асамблею ООН. ПАРЄ вважає, що глави держав і урядів Ради Європи на своєму четвертому саміті в Рейк'явику в травні 2023 року повинні надати політичну підтримку створенню такого трибуналу. Логічним наслідком та продовженням рішень світової спільноти, спрямованих на притягнення агресорів до відповідальності, стало те, що голови зовнішньополітичних комітетів 21 парламенту вже підписали заяву про створення спеціального міжнародного трибуналу проти Путіна. Тож необхідні міжнародні правові процеси запущено. Подібні рішення дають впевненість у тому, що винних осіб буде покарано, а завдана шкода відшкодована. Українська природоохоронна група. Як природа допоможе подолати наслідки війни? 2 лютого. Не лише наслідки війни впливають на природу, але й природа може впливати на наслідки війни, зменшуючи їх негативний вплив на людину. Усім відома зона відчуження Чорнобильської АЕС, територію якої залишили люди через радіаційне забруднення після аварії 1986 року. Цей випадок перетворився на світовий взірець того, як на певній території може відновитися природа в разі, коли там припиняється будь-який вплив людини. Тепер зона відчуження є найбільшим диким лісом Центральної Європи. На її території створено біосферний заповідник, і безліч науковців прагнуть потрапити до нього з метою вивчення дикої природи. Крім очевидної користі для диких рослин і тварин, які повернули собі величезну площу для існування, відновлення лісів у зоні відчуження дуже корисно і для людей. Незважаючи на радіаційне забруднення території, тамтешні ліси надають людям більшість екосистемних послуг, характерних для інших лісів.
А що ж з подоланням наслідків війни? Вибухи боєприпасів, проїзд техніки, будівництво лінії оборони, пожежі в лісах, тотальне замінування – усе це руйнує природу та унеможливлює доступ до неї. Рослини, ґрунтові організми, бактерії і навіть деякі групи тварин здійснюють біологічну ремедіацію, вилучають з ґрунтів та водойм небезпечні речовини, що потрапили туди під час вибухів боєприпасів та горіння техногенних об'єктів. Водні екосистеми, болота та долини річок забезпечують фільтрацію забруднених вод та накопичують забрудники. Лісові екосистеми фільтрують забруднення атмосфери та покращують якість повітря, забрудненого під час бойових дій. Трав'яні біотопи захищають пошкоджені ґрунти від вітрової та водної ерозії, поновлюють утворення ґрунту та накопичення в ньому вилученого з атмосфери двоокису вуглецю. Тож, відновлення трав'яного покрову не лише поновлює процес ґрунтоутворення, а й очищає територію від забрудників і стабілізує клімат. А захищений травами ґрунт перешкоджає поверхневому стоку, який міг би виносити речовини забрудники у водойми. Усю цю колосальну роботу одночасно здійснюють мільярди живих організмів. І роблять це лише тому, що живуть своїм життям. І цю роботу, без якої неможливо буде відновити Україну після перемоги, не може зробити ми з вами. Що можемо і маємо зробити ми? Докласти максимум зусиль для того, щоб зберегти всі наявні природні біотопи та дати природі відновитись на тих територіях, де вона була пошкоджена. Вся інформація отримана з відкритих джерел, посилання додаються в описі. Допомогти каналу – підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!